Панове, мої шанування. Слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого, адже новини сьогодні, на превеликий жаль, не надто втішні. Річ у тім, що останнім часом знову почастішали випадки фактичного викрадення водіїв із вантажівок під час виконання рейсів працівниками ТЦК спільно з представниками поліції. Перевізники з багатьох регіонів скаржаться, їхніх водіїв, котрі раніше сумлінно оновили свої облікові дані, зупиняють, змушують виходити з автомобіля і відвозять до районних чи обласних центрів. При цьому вантажівки з товаром залишаються без догляду. В ліпшому випадку на стоянках, у гіршому – просто на трасі.
Водій їхав по маршруту Румунія-Україна. На блокпосту за Хотином його зупинили транспортна інспекція, ну, поліцейські, це була поліція. Коли він підійшов до них, вже тоді вони його під руки взяли, в машину посадили. Я кажу, а як ти замкнув машину? Вони каже, вони ключі в мене забрали, телефон забрали і закрили машину. І повезли в військкомат. А ми нічого про це не знали, ми від дружини дізналися, що водій зателефонував і попросив документи. І з того моменту ми почали пошук. Ніхто нам з поліції за 5 днів, от ми машину тільки забрали там вчора, змогли забрати, ніхто не зателефонував, ніхто не повідомив, що машина стоїть на узбіччі, ніхто не розшукував нас, хоча наші всі дані в системі є. І протиправні дії поліції дуже серйозні, дуже серйозні.
Водій їхав на Нідерланди через погранпереход Яготин. Це сталося вночі, десь около часу ночі, з неділю на понеділок.
Угу.
Його подивились, документи, ну що, сказали, що він в розшуку. От. Машину поставив там на території митниці. От. Ну і сам чекав до ранку.
Зранку приїхала поліція і відвезли спочатку в Любомль ТЦК, а потім з Любомля на Луцьк, в обласне ТЦК. Вантаж ще не доставлений, машина стоїть на митниці в Ягодині. От, водій тільки сьогодні виїхав. Ну, з другим водієм, вони удвох поїхали, він там пересяде, там ключі водій, тут Кравченка, якого зняли з машини, він сказав, де все лежить, документи, все є.
Вчора зателефонував перевізник мені на робочий телефон і сказав, що в мене викрали водія. Ну, кожна ситуація окрема. Фактично машина вантажилась в Рівному, машина львовського перевізника. Водій пішов після завантаження і замитнення, пішов купити щось в магазині і до машини не повернувся, його забрали. Це було позавчора, а вчора вже перевізник з адвокатом шукає його десь на Рівненщині, де водій, в якому ТЦК знаходиться і так далі. Тобто, на жаль, це не поодинокі випадки.
Саме тому керівництво нашої профільної асоціації цими днями звернулося з листом до міністра внутрішніх справ. У документі висловлюється прохання здійснювати подібні перевірки цивілізовано, до того ж враховувати специфіку роботи водіїв-міжнародників.
Те, що ми знаємо зі слів наших колег-перевізників про те, що дійсно поліція при цьому присутня і дійсно ми бачимо заходи. Наприклад, якщо димову шашку кидають в машину, коли водій не виходить, або заламують водія там якимось чином витаскують з машини. Ми вважаємо, що поліція не має бути причетна до цих справ. Є закон, є звернення прем'єр-міністра України, який чітко розуміє, що важливе перевезення і вантажів, і пасажирів для економіки України. Да, дійсно, ТЦК може перевірити все. Якщо їм щось не з'ясовано, вони мають вручити повістку, і водій після закінчення рейсу має звернутися у свій ТЦК. Тому ми звернулися, інформація доведена усно до керівництва Міністерства інфраструктури. Враховуючи позицію прем'єра, вони обіцяли з ним переговорити і ще раз на уряді це питання підняти, тому що ми вважаємо, що потреби ЗСУ треба забезпечувати, але ЗСУ не зможе бути забезпечена, якщо економіка зупиниться.
Йдемо далі. От уже кілька днів перевізники, котрі подорожують територією Польщі, повинні реєструвати свої перевезення у спеціальній електронній системі. Звичайно, робити висновки про те, як працюється по-новому, іще зарано. Втім, певні тенденції прослідковуються уже сьогодні. І найголовніша з них – більшість перевізників поки що максимально намагаються уникнути переїздів через польську територію. Відсутність черг на українсько-польських прикордонних переходах могла б лише потішити, якби не зростання очікувань на інших напрямках.
8-7 днів на Ужгороді Чопі, 5 днів на Дякова, ми бачимо посилення кількості машин вже на Порубному і так далі, і так далі. Тобто фактично сьогодні перевізники разом зі своїми Замовниками вирішили не ризикувати і не наражатись на перевірки, а об'їхати Польщу. Чи виграє від цього Польща щось, я не впевнений.
Як ми вже інформували, найбільше нарікань викликає той факт, що польська система реєстрації перевезень РМПД досі дуже сира. І нестримне бажання тамтешніх можновладців якомога швидше 100% привести її в дію явно позбавлена логіки. Хоча навіть за таких умов українські перевізники готуються до виконання нових правил.
Ті семінари, що ми провели, відкрили очі наших перевізників на те, що треба робити, тому що було багато запитів про те, що дайте посилання. До речі, семінар розміщений на сайті. Тобто, в принципі, наші учасники можуть з ним зазнайомитись. Деякі вирішили для себе, що необхідно укладати угоди з людьми, які це будуть займатися. Хтось бере додаткових людей, це додаткове навантаження. Я розумію, що закон не буде мати зворотну силу, ну, принаймні певний час, хоча б компетентні органи Польщі не будуть штрафувати у разі, якщо будуть деякі порушення наших перевізників.
Завершився прийом анкет на участь у конкурсі ЄКМТ-2025. А це цілком дієвий привід підбити попередні підсумки цієї процедури. Отже, упродовж жовтня міжнародні перевізники подали понад 1900 анкет із 24 тисячами транспортних засобів на участь у конкурсі. Такі цифри приблизно співставні з торішніми показниками, причому переважна більшість поданих автомобілів належать до екологічного стандарту Євро-6.
Також хочемо нагадати, що автомобільні перевізники, які отримали ліцензію на період дії воєнного стану та подали анкету на участь у конкурсі з розподілу дозволів ЄКМТ на 25 рік, із врахуванням набуття чинності змін до порядку проведення конкурсу та видачі дозвільних документів ЄКМТ з метою участі в конкурсі мають до 10 листопада 2024 року оновити свої ліцензійні справи.
Детальна інформація, як це зробити, розміщена на офіційних сайтах нашого профільного міністерства та АсМАП України. Наш випуск наближається до кінця, але перед тим, як попрощатися, наша традиційна рубрика про те, як перевізники допомагають Збройним силам України. Розпочнемо з того, що командування однієї з військових частин нагородило одеського перевізника, дійсного учасника АсМАП Іллю Крупкіна спеціальною відзнакою «Хрест Патріота України». Нагорода надійшла до секретаріату АсМАП, і цими днями віце-президент асоціації Володимир Балін передав її адресату. Очолюване паном Іллею підприємство «Транстир» упродовж 2,5 років постійно опікується цією військовою частиною.
Ну, допомагали чим могли. Там і паливо ми і допомагали ремонтом техніки. От.
Що ще сказати? Ну, завдяки ЗСУ ми та, в общем-то, і можемо працювати і жити.
А перевізники Чернівецького регіону з нагоди Дня автомобіліста передали військовим свою чергову допомогу – техніку. Слід сказати, що така акція саме у день нашого професійного свята проводиться уже не вперше. Її започаткував багаторічний голова Ради регіону Микола Чорней, котрий торік наприкінці жовтня пішов у інші світи. Сьогодні його побратими вшановують світлу пам'ять свого колеги, зокрема й тим, що продовжують цю благородну справу. І на цьому поки що ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і дискутувати у коментарях. Адже їх читають не лише працівники АсМАП України, а й чиновники, від яких залежить майбутнє нашої галузі. Слава Україні!